Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яка в Оріхові ситуація за останні кілька тижнів? Чи змінилася вона?
За останні кілька тижнів у нас ситуація дуже важка. Наразі у місті все розбомблено. Наразі у місті немає ні світла, ні газу, ні води. Не було зв'язку, зараз трішки з перебоями, але якийсь маленький є. Гатять горішок наш міцний з усіх, яких тільки можна, орудій. І вчора 5 разів залітав літак до нас, і С-300 у нас прилітає, і гради, і урагани, і вдень, і вночі. Тобто це якимись ще новими нас гатять, що ми не чуємо, коли воно прилітає. Тому люди зараз дуже в небезпеці. Ми закликаємо людей не виходити, ті, що залишилися, а ще краще евакуюватися.
Так. Скажіть, будь ласка, скільки поранених за останні тижні? Чи є у вас така інформація, вбитих, поранених?
Поранених і вбитих у нас дуже багато на сьогодні. Вчора і позавчора у нас було одна людина вбита. Вчора у нас теж одна людина вбита. Поранені на сьогодні, ну, вже ми, на жаль, добираємося десь до чоловік 80. Буває так, що у нас по 11 поранених за день. От, і 4-5 буває загиблих просто мешканців, наших мирних мешканців. Це люди різного віку, і молоді, і похилого віку, наші бабусі, дідусі по-різному. Вчора в будинок прилетіло, людина знаходилася в будинку в день і, на жаль, загинув чоловік.
Угу. Скажіть, будь ласка, літаки, ви кажете, почали використовувати С-300, це вже вони, так сказати, до цього вони не використовували, наскільки?
Літаки були, але не так часто. А останній тиждень у нас літаки щодня.
Скажіть, скільки, за вашими підрахунками, приблизно людей залишилося в місті?
Близько 2000 зараз. Близько 2000.
Як ви можете описати причину, чому люди залишаються?
Причини різні. Якщо це люди похилого віку, вони бояться залишити свої домівки. Якщо це люди більш молодого віку, то це, можливо, їм немає де жити і за що жити. Адже зараз немає ні роботи, нічого, і засобів для існування на сьогодні дуже мало. Тому для того, щоб зняти квартиру, наприклад, або будиночок, треба заплатити шалені кошти, і люди повертаються в свої домівки. Ну, здебільшого люди бояться залишати свої домівки, тому що наживали це все добро і, як вони мені говорять, краще вже вдома.
Мгм. Чи допомагають Оріхову в гуманітарному плані якісь організації, обласна влада, можливо? Опишіть, як це відбувається, можливо.
На сьогоднішній день і з початку війни Ми одні з перших отримали гуманітарну допомогу, це вже було 4 березня, тому що в нас на той час теж не було ні світла, ні газу, ні води, закрилися всі магазини, аптеки абсолютно. І гуманітарну допомогу першу ми отримали від обласної влади. Ми отримуємо допомогу від обласної влади, ми отримуємо допомогу від Міжнародного Червоного Хреста, від благодійного фонду «Білуга», World Central Kitchen. Ми отримуємо допомогу від ООН, від різних, і волонтери до нас теж привозять допомогу. Це те, що у нас проходить через гуманітарний штаб. А те, що у нас заїжджають капелани або інші волонтери, ми роздаємо разом з ними зразу з ходу з коліс, якщо це безпечно, то на території. Щомісяця люди у нас отримують на кожного члена сім'ї продуктові набори до 20 кілограм. І, крім того, видаються пакети, такі продуктові набори, коробки на сім'ю. Трішки у нас було хімії, як ми її називаємо, гігієнічні набори ми роздавали. Це було у липні місяці. На зараз такої можливості великих немає надавати, але гуманітарний штаб працював до того моменту, поки не розбомбило.
Тобто зараз комунальні служби, будівельний батальйон зараз тимчасово і через те, що дуже жарко, не працюють, так?
Не працюють, так, не працюють, так, не працюють, тому що це дуже небезпечно.
А чи багато у нас людей долучилося до будівельного батальйону?
6 чоловік було. 6 чоловік. Крім того, у нас були до будівельного батальйону долучилися капілани наші друзі, капілани вони військові, і тут вони проживали і допомагали теж. 4, тобто загалом десь 10 чоловік у нас було в будівельному батальйоні.
Угу. Розкажіть, чи відомо вам про ситуацію в селах, які окуповані, які поблизу Оріхова? Може, якісь останні відомості таке, що ніхто не знає, якісь... Що ви могли сказати про ситуацію там?
На жаль, залишаються окупованими досі у нас село Нестерянка, Копані, Мирне. Ситуація важка, продуктів харчування там дуже обмаль, світла, газу, води теж немає, немає ліків. Оце саме важке, що немає ліків. Багато днів у нас не дозволяли орки виїжджати нашим людям і тримали їх живим щитом. Останні 2 тижні, 3 тижні у нас люди почали виїжджати, але вони на сьогоднішній день знаходяться на території окупованій, да, і виїхати змоги немає.
Повні.
Дуже рідко, коли пробиваються. Ну, дуже важко. Людей виселяли з осель, людей забирали. Тобто важка ситуація. Орки займали їхні будинки, виганяли. Ну і, звичайно, що мародьорять, забирають все, що тільки можна.
Тобто у вас є зв'язок, ви знаєте, да, ситуацію?
Машини. Так, так.
Люди там також залишаються.
Так, залишаються люди.
Тобто не всі хочуть їхати далі на окуповану, може.
Не у всіх є можливість виїхати, тому що, щоб виїхати, більшу частину виїжджають ті, в кого є транспорт, кого не забрали. От, а таким організованим немає можливості виїхати.
Розкажіть, як працює міськрада? Ось ми з вами біля бомбосховища спілкуємося, щойно був прильот граду, я розумію, по місті є пожежа. Як вам працюється, як ви витримуєте це навантаження?
Ну, міська рада працює щодня. Ми залишаємося тут на сьогоднішній день. Є у нас частина апарата для того, щоб людям допомагати, і міська рада повинна працювати в місті Запоріжжі, але ми залишаємося тут на сьогоднішній день. Не можна людей залишати. Звичайно, що людям потрібна допомога, так як у нас і медицини немає, іноді і вивозимо самі і до лікарні, і поранених, і самі і хоронимо, і у нас по загиблих вивозимо, і збираємо в пакети. І навіть були такі ситуації, коли ховали людину на кладовищі, почалися прильоти, і у нас залишилися два депутати і я, і прийшлося самим закапувати могилу, тому що було... Вивозимо самі, це дуже важко, дуже, дуже страшно, тому що після таких, ну, скажімо, це потрясінь, та, звичайно, це дуже важко.
Потрясінь.
Але ми повинні тут бути, поки залишаються люди.
Чи є у вас якісь приблизні цифри щодо зруйнованих будівель та пошкоджених? Я розумію, що вони дуже великі, підрахувати важко, але може якісь можете назвати цифри?
Звичайно, що є. У нас на сьогоднішній день 56 багатоповерхівок у місті. Жодна багатоповерхівка не залишилася вцілілою. Є прямі приходи, є навіть такі місця, де багатоповерхівки, які відновленню не підлягають. Тобто і в Заводському мікрорайоні, і на Черемушках на наших, так.
В Заводському, да, мікрорайоні? Да.
Ну, а приватний сектор, звичайно, що підрахувати важко.
Приватний сектор.
По тим даним, де люди вже зареєструвалися, це вже близько 2000 домоволодінь.
Зруйнованих чи пошкоджених також?
Пошкоджених і зруйнованих разом, так.
Разом, да.
Да. І, звичайно, що зруйнована вся інфраструктура. Абсолютно. Всі заклади, дитячі садки, всі комунальні підприємства, всі зруйновані, абсолютно. Немає. На сьогоднішній день машини згоріли всі, тому що комунальні служби працювали до останнього зараз, от оцей певний період, оцей трішки маленький, ну сьогодні повинні були виїхати на маршрут зранку, щоб вивезти мусор. Ну, бачите, прильоти, і тому
Чи є у вас якесь звернення до жителів Оріхова, може за жителів Запоріжжя, чи до чого застерегти, про щось попередити? Тому що там це відчувається по-іншому.
не ігноруємо. Звичайно, що це Відчувається по-іншому. Ми тут у пеклі цьому живемо вже з перших днів війни, тому я закликаю всіх не ігнорувати сигнали тривоги. Не треба. Якщо є тривога, то, звичайно, треба ховатися. Обмежити пересування по місту. До оріхів'ян я ще раз звертаюсь. Дорогі мої оріхів'яни, я вас дуже прошу, якщо є можливість, ми вам допоможемо евакуюватися спочатку до міста Запоріжжя, а потім на центральні туди і западну нашу Україну. Є можливість виїхати сім'ям з дітьми. На жаль, залишаються ще досі батьки, які не, ну, я не знаю, як сказати, які не переживають за те, що на сьогоднішній день у нас прильоти. Діти, їх неможливо втримати у бомбосховищах. А зараз у нас такі прильоти, що вирви просто, вирви по місту. Тому я просто закликаю евакуюватися. Зима буде дуже важкою.
Зимою взагалі ви казали, що неможливо тут буде проіснувати.
Неможливо буде існувати, тому що світла, газу немає. Навіть у того, у кого є засоби для того, щоб опалювати там піч або ще, кожну секунду може прилетіти. Кожну секунду може прилетіти.
Так, бахка, йдемо. Добрий день.